Парламентські вибори були умовно чесними, про це вже готувалися заявити міжнародні спостерігачі. Але вибухнув Первомайськ, Канів, Обухів, Красилів та навіть Херсон, де люди виступили проти брутальних фальсифікацій на мажоритарних округах. Там було все: фальшування протоколів, підкуп і залякування членів комісій, бійки та навіть атаки спецпідрозділу міліції.
Але початок запеклої боротьби з фальсифікаціями покладено у Києві. У столиці на мажоритарних округах повністю перемогли представники опозиційних сил. Зокрема, і у 215-му окрузі, за даними протоколів з мокрими печатками, переміг свободівець Андрій Ілленко. Але опонент Галина Герега, відомий бізнесмен та секретар Київради, не поспішала визнавати поразку. Довкола будівлі, де засідає ОВК, з'явилися спецпідрозділи міліції та кремезні молодики. На територію, де триває підрахунок голосів, не пускають ані журналістів, ані кандидатів у депутати.
Чому ви не пропускаєте журналістів? Що ви робите?
Схоже, влада не хоче показувати, що коїться всередині. У темній актовій залі скандують голодні та озлоблені члени дільничних комісій. Вже майже добу окружком не приймає їхні протоколи.
Ми отримали цей жетон 70-й. Коли я здам документацію, в чому проблема? Світла немає, монітора немає. Ми не знаємо, що твориться в державі.
Води не дають, оточили нас міліцією.
Опозиційні кандидати впевнені, окружкоми навмисне зволікають, бо результати не влаштовують.
Це відбувається саме тому, що програв провладний кандидат на цьому окрузі, і вони намагаються зірвати вибори зараз тут, або просто їх не провести, просто щоб люди зараз ще посиділи тут кілька годин, остаточно втомилися і просто кинули тут ці мішки і пішли додому спати. Все.
Вибір українців захищають народні депутати та тисячі небайдужих.
Зараз ідуть останні протоколи, які повністю на мою користь. І, власне, штучне намагання затримати підрахунок не має жодного абсолютно сенсу. Я закликаю Галину Федорівну Герегу визнати поразку, щоб спокійно допрацювала комісія. І, власне, на цьому ми поставимо крапку в довгій історії 215 округу.
Кульмінація у вівторок, 30 жовтня. Представник «Свободи» в ЦВК Олег Бондарчук виявив, на сервер внесли сфальшовані дані з однієї дільниці. Голоси Ілленка переписали Герезі.
Зараз в комісію в окружну прийшов протокол з протилежним, коли в Герегі пишуть мій результат, а результат Гереги приписують мені. І цей протокол фактично вирішує долю виборів.
За справжнім протоколом націоналіст перемагає з перевагою у 191 голос. ОВК ніби погоджується перерахувати голоси.
Молодці.
Але випадково губиться ключ від архіву, де зберігаються бюлетені. Таке шахрайство обурило присутніх. Після інформації, що спортивні молодики хочуть спалити архів, люди пішли на штурм.
Вони знищують бюлетені зараз.
Врешті, за наполяганням голови ОВК Івана Картавого, який зберіг незалежну позицію, комісія доручає міліції відкрити двері архіву.
Идите, идите, открывайте.
Але раптом дві третини членів комісії на чолі з секретарем втікають із зали, зачиняються в одному із кабінетів. Тим часом решта членів ОВК виносять бюлетені з архіву та перераховують голоси. Цей процес також контролюють представники від партії регіонів, соцпартії, Удару, ОБСЄ. Зауважень немає.
390.
420.
420.
420, 427 годных бюллетеней.
427.
427 голосов отдано за Герегу Галину Федоровну.
Потрібне офіційне, скільки там вони, щоб реально могли стикатися на що, посилатися сили.
Будь ласка, я хочу звернути увагу журналістів, що ці дані відповідають протоколам, які є у нас. 428 голосів за Герегу, один зіпсований. А дані, які були введені на сервер і відображені в ЦВК, не відповідають тим даним протоколів, значить, вони були сфальшовані.
Врешті і сфальшований протокол ДВК знайшли. Його сховала представниця ОВК, яка не піддалася на тиск.
А протокол є у вас?
Да.
Все чудово. Все чудово. Все.
Він буде долучений до кримінальної справи, яку порушать за фальшування виборів в 215-му окрузі, обіцяє Андрій Ілленко.
Цей протокол вирішує долю виборів у 215 окрузі. Я вважаю, що це є кримінальний злочин, який був створений на вимогу кандидата від влади Галини Гереги. Я закликаю Галину Герегу припинити топтати саму себе в багно і визнати, що вона програла.
Коли стало зрозуміло, що Ілленко перемагає, провладні члени комісії таки з'явилися в залі. Нова ідея – оголосити перерахунок на всіх 79 дільницях. Але голова комісії Іван Картавий не зважив на залякування і оголосив переможцем Андрія Ілленка.
Паралельно драматичні події розгорталися в 223-му виборчому окрузі, що в місті Києві. Свободівець Юрій Левченко, за даними протоколів з мокрими печатками, впевнено перемагав провладного самовисуванця з відривом в 900 голосів. Але ОВК і тут діяла за такою ж схемою, затягувала підрахунок.
Ви бандит, ви фальсифікуєте. І ви за це отримаєте відповідальність.
Ви ж свідомо порушуєте закон. Ви ж реально будете сидіти в тюрмі, ви що цього не розумієте?
На сервер ЦВК вносили тільки ті дані, за якими перемагає провладний кандидат. Наприклад, із закритої дільниці Лук'янівського СІЗО там усі як один проголосували за Пилипишина. Натомість протоколи, які підтверджують перевагу Левченка, на перерахунок. Тоді ж псували бюлетені. Свободівці виявили зірвані пломби.
Дивіться, дивіться, вони відправляють на перерахунок без підпису членів комісії. Ви займаєтесь фальсифікаціями. Вони відправляють на перерахунок вскриті скриньки. Це дільниці, на яких я перемагаю. Вони їх відправляють на перерахунок, потім перераховують, забирають у мене 200 голосів.
Перевага Левченка 920 голосів. Нагнати таку ситуацію неможливо, тобто виправити нічого не можна, можна тільки саботувати.
Округ номер 223 став одним із найскандальніших в Україні. Тут же вперше вийшли на люди так звані бритоголові журналісти, які мали посвідчення кореспондентів невідомих видань. Кілька разів пробували штурмом взяти комісію.
Навколо дільниці постійно є якісь групи молодиків спортивної статури, які групуються і, скажімо, десь намагаються спровокувати якісь рухи з людьми, які зараз з прапором державним тут є, зібралися на підтримку Юрка Левченка.
5 разів в ОВК перереєстровували присутніх, аби видалити з залу незалежних журналістів та свободівців. Щодня і щоночі тут змушений бувати лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Попереджав про кримінальну відповідальність членів ОВК.
Ви берете гроші від провладного кандидата. І ви, я загалом говорю, ті, хто працюють і фальсифікують, і відповідно вільне волевиявлення громадян вони знищують.
Ми вас офіційно попереджуємо, персонально, про кримінальну відповідальність. Я підкреслюю, про кримінальну відповідальність.
Кожного з вас.
Тільки попробуйте вкрасти результати голосів. 5 років тюрми.
Міжнародні спостерігачі нарахували по Україні 13 округів, де ситуація буквально критична.
Ми є трохи зашоковані, що тут діється. So ми будемо далі слідити і описувати в деталях цю ситуацію дуже уважно.
Люди ж почали самостійно виходити на акції протесту. Цілодобове віче почалося біля будівлі ЦВК.
Ми з вами тут стоїмо і вимагаємо справедливості не заради свобод, не заради батьківщини, не заради удару чи не заради окремих мажоритарників наших. Ми вийшли сюди на вулиці заради встановлення демократичних принципів в українській державі, заради майбутнього наших дітей, щоб завтра вибори в Україні відбувалися чесно, справедливо.
Чиновники спробували вчасно локалізувати протести. Залучили «Беркут», навіть вдалися до креативу. На майданчику перед ЦВК розгорнули потішний ярмарок. Врешті, під тиском вулиці ЦВК оголошує, в 5 округах неможливо встановити результати. Але члени 223-ї ОВК проігнорували і рішення ЦВК, і аналогічну постанову парламенту. Взялися перераховувати голоси на 11 дільницях. Саме там, де переміг представник «Свободи».
Визнати необхідність проведення повторних виборів народних депутатів України в одномандатних виборчих округах номер 94, 132, 194, 197 та 223. У мене прохання, будь ласка, секретаря комісії зареєструвати і дати нам відповідь.
Зараз я занесу книгу реєстрації, зареєструю.
І ми вимагаємо від окружної виборчої комісії 223 округу, від голови комісії, від секретаря, інших членів комісії припинити незаконні дії по перерахунку голосів.
Свободівці знають, чому прокинулася сонна ОВК. Бюлетені за Левченка вже пошкоджені.
Ті ящики, які були в другу ніч вивезені назад на дільниці, вони були там відкриті, витягнуті кульки з протоколами за Левченка, з бюлетенями за Левченка, і відповідно на них зроблені додаткові позначки, таким чином вони визнаються недійсними. І ось буквально зараз відбувається підрахунок, і, зокрема, на першій же дільниці з 411 голосів 288 вони зіпсовані.
Але представник Віктора Пилипишина каже, це ще треба довести, що зіпсовані голоси саме Юрія Левченка.
Комісія продовжувала перерахунок голосів, оскільки в них є рішення суду, яке вони повинні виконувати.
Але навіть таке рішення суду члени ОВК виконують лише в тій частині, яка їм подобається. У четвер, 8 листопада, постановили: рахуватимуть голоси лише у багатомандатному окрузі, а за партійними списками не цікаво. Члени ДВК у свою чергу вдалися до демаршу, відмовилися підписувати такі протоколи. Упевнені, їх сфальсифікували у будівлі ОВК, де вже 2 тижні поспіль товчуть воду в ступі.
Ще один епіцентр сваволі – 90-й виборчий округ у місті Біла Церква. За даними протоколів ДВК, тут знову ж таки переміг свободівець Олександр Марченко. Але на сервері Центральної виборчої комісії зовсім інші дані. Переміг черговий провладний самовисуванець із відривом майже 2000 голосів.
Про грубу фальсифікацію протоколів заявили четверо жінок, представників ДВК у Білій Церкві.
Після того, як ми здали протоколи, які були зачитані в окружній виборчій комісії, ми спокійно розійшлися по домах. Через декілька днів на сайті ЦВК у нас збільшилась кількість на 16 голосів у Чудновського.
Це сфальсифіковано, переписані протоколи іншою рукою. Тому що, оглянувши, ознайомившися з протоколами, які були предоставлені в ЦВК, там був і не мій підпис, і не тим почерком написаний протокол. І дані не співпадають.
Кандидата Григоришина були зняті голоса, 50 голосів в пользу кандидата Чудновського. Стоїть зовсім не мій підпис. Даже не підписи членів комісії. Все сфальсифіковано.
«Свобода» оскаржила вибори в суді. Дарма 2 дні приміщення Київського окружного суду блокувала група кремезних молодиків. Вони вимкнули ліфт, зайняли міжсходові клітки. Фактично захопили орган державної влади. Міліція не втручалася.
Будь ласка, вас не пускають чи що?
Так, мене не пускають. Я уповноважена особа від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Своє посвідчення. На якій підставі ви не пропускаєте?
А кто вы такие?
Я представник каналу.
Проходите, Проходите.
Чому ви людину не пропускаєте?
А кто он?
Де є міліціонер, який перевіряє його посвідчення?
Он по документам, он не записан здесь.
Де міліціонер є? Хто ви є?
Вот милиция. Он не зарегистрирован здесь.
Представтеся, будь ласка. Представтеся, будь ласка, ви хто?
Я такой же, как и вы здесь.
Класно.
Да.
Пішли.
Сейчас, сейчас.
Чому ви не пропускаєте?
Да не будешь ты здесь командовать, понял?
Я не командую. Чому ви не пропускаєте людину? На якій підставі?
Уберите камеру, пацаны. Уберите камеру.
У такій атмосфері суд відмовив Марченку у задоволенні позову. Він оскаржив це в апеляційному суді, але там не заслухали навіть свідків з ДВК, які мали прямі факти фальсифікації. Не зважив ні на офіційний відеозапис оголошення результатів голосування, ані на дані паралельного підрахунку голосів. О 5 ранку люди в мантіях залишали залу під вигуки «Ганьба».
Сьогоднішнє судове засідання узаконило фальсифікації виборів в місті Біла Церква. До тих пір, поки суд в Україні не буде вибиратися громадянами, будуть прийматися антигромадянські, антиукраїнські, антизаконні рішення.
Фракція «Свободи» у Верховній Раді сьомого скликання, вона доб'ється того, щоб були всі фальсифікатори покарані і все було по справедливості.
Слово «справедливість» стало ключовим і на велелюдних мітингах біля пам'ятника Лесі Українки. Олег Тягнибок заявив, головний результат парламентських виборів – повернення віри людей у силу свого голосу, свого вибору. Тепер справа за політиками.
Нам треба повернути почуття політичної відповідальності кожного парламентаря, кожного представника громади. Ми переможемо, українці! Слава Україні!
Війна за кожен мандат принципова, бо влада знову хоче контролювати парламент, а значить і наше найближче майбутнє. Але це буде непросто, бо вперше в історії України в парламенті з'явиться ціла націоналістична фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Політологи відзначають, це ідейно вмотивована, молода, політично агресивна сила. Чи виправдає вона надії людей, покажуть вже перші засідання нової Верховної Ради.